Гарна ти, матусю, люба дуже, мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українка, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, і хоч мені лиш кілька літ, а тебе, матусю мила, я кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно і любо, пригортає до серденька, ти, моя найкраща ненько.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мама, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мама найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. Морок не ляже на рідний поріг. Мама не пустить, вона оберіг.
І сняться зорі голубні, і мама на порозі біля хати. Це все, що маю. Мамо, дякую тобі. За все, що маю, за що буду мати.
Я несу в дарунок квіти голубі, за усе, матусю, вдячний я тобі, за життя цікаве, за щасливі дні, за любов і ласку, що даєш мені.
Мамо моя рідна, я люблю тебе.
Я тобі дарую небо голубе, світанкові зорі і з трави росу. На весняне свято я тобі несу.
Привітаю маму нині зі святом я. Хай живе щасливо матінка моя, хай у серці буде ласка і тепло. Хочу, щоби добре їй завжди було.
Мама — найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі.
Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з води і роси, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Найдобріша, найкраща матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Бажаю я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.